Добрий день, шановні друзі. Ми знаходимося у хатині музеї українського старожитностей. В такій хатині дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в сім'ї українського кріпака на Черкащині народився майбутній геній, великий син великого народу Тарас Григорович Шевченка. Кожен селянин після його смерті намагався мати в своїй хатині або портрет цього великого сина українського народу, але або хоч би його книгу «Кобзар», яку ви можете бачити зараз у моїх руках. Тарас Григорович Шевченко описував життя, побут, велику тяжку працю закріпачених селян. І сам, будучи кріпаком, уже в дорослому віці, здобувши волю, він не забував про своїх земляків, які у панському російському ярмі жили на Україні. Він описує свою хатинку, в якій народився, з теплотою і болем у душі. Якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила їй дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Або ось такі слова про свою хатину, про своє село. Не називай її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. Це ці слова перегукуються із тими, що ми бачимо, ось коли приходимо у нашу хатинку музей і бачимо оці стародавні рушники, сорочки, той побут, в якому жив колись молодий, малий Тарас Шевченко.
Він дуже тепло весь час оспівує українську природу. Хоч би кожен з вас, мабуть, кожен з вас знає садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. І далі там. Або хоч би отакі слова, як тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вона вода з-під явора та попід горою, хлюпочеться ката, качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми. Ви відчуваєте цю теплоту до рідної української природи, до тих символів українського народу – верба, тополя, соловейко, калина, чорнобривці. Це все скрізь Тараса Григоровича Шевченка згадується з великою теплотою, оспівується у його віршах. Всі його твори, так як і твори Івана Котляревського, в більшості, переважній більшості написані українською мовою. Він не тільки описує, але і закликає український народ до боротьби, до непокори. І ви можете собі уявити, як він добре каже такими словами у своєму вірші «Кавказ». Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога. Це вірші, які більшість із вас знають ще із школи і завжди згадують. Дорогі друзі, ви повинні знати, що Тарас Григорович Шевченко і його слова завжди живуть у серцях нашого народу. Згадайте, що і на барикадах під час Революції Гідності Сергій Нігоян, і зараз скрізь по телебаченню, радіо, скрізь у соцмережах звучать такі слова, які ви всі добре знаєте.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборетесь, поборете, вам Бог помагає. Звичайно, це слова, які зараз як заклик до боротьби проти клятого ворога, якого він ніколи не називав росіянами. У всіх віршах, у всіх творах Тараса Григоровича Шевченка єдина назва жителів північної нашої сусідки москалі, де, згадайте, кохайтеся, чорноброві, та над москалями, або інші вірші, де він тільки називає їх москалі. Ну і, звичайно, кожен з вас повинен або й знає вірш Тараса Григоровича Шевченка, його заповіт, де він казав: поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Дійсно, потрібно окропити злою ворожою кацапською кров'ю ту їхню ненависть до нас, а ми повинні відповісти боротьбою і перемогти у цій запеклій війні. Я кожного з вас закликаю, читайте Тараса Григоровича Шевченка, майте в своїх хатах, в своїх квартирах цю, ну, дуже цінну книгу, і ви будете справжніми українцями. Ми поборемо так, як заповідав великий Шевченко. Слава Україні!
Героям слава!